Часто депресію плутають просто з емоційним вигоранням, з якимось виснаженням. Так от, вигораємо ми, як правило, від чогось одного. Дуже часто це робота. І коли нам вдається отримати там 3, 5, 7 днів перезавантаження, відпочинку, ми чітко розуміємо, від чого ми вигоріли, до чого ми не повернемося. Це не завжди означає, що ми прийдемо швидко до себе, до свого ресурсу, проте зрозуміти, що не так і як собі його повернути, ми можемо. Коли ми говоримо про депресію, це швидше як вигорання від життя. Так, наче тотально не хочеться нічого. Ось це ближче в цю сторону. Коли ось це от перезавантаження, відпочинок не допомагає, коли з'являються думки про те, що це життя не має сенсу. Тобто, насправді, якщо почитати критерії діагностики депресивного розладу, критерії, по яких через 2 тижні, якщо ви спостерігаєте в себе ці симптоми, достатньо, щоб звернутися до психіатра, то ви зрозумієте, що в принципі його можна відрізнити самому собі від вигорання. Просто, знову ж таки, через певну стигматизацію ментальних хвороб дуже не хочеться визнавати, що, а можливо, в тебе чи в когось із твоїх близьких воно може бути. Проте, чим більше ми не визнаємо, чим більше ми затягуємо час, тим важче буде побороти це, подолати цю проблему. Тому, якщо ви підозрюєте, що у вас депресія, найкраще відразу йти на діагностику до психіатра. Якщо підозрюєте, що з вами щось не так, краще звертатися до фахівців, аби не втрачати найдорогоцінніше, а саме свій час.